Сквер біля Малої академії мистецтв у Полтаві, який має назву «Школа мистецтв», планують перейменувати на честь філософа Григорія Сковороди. Онлайн-голосування щодо цього завершили шостого лютого. Його організовувала комунальна організація «Інститут розвитку міста».
Голосування тривало з двадцять третього січня по шосте лютого, включно до десятої ранку. Голосувати могли жителі нашої Полтавської міської територіальної громади. У голосуванні взяли участь п'ятдесят три користувачі. Вони відповідали на два питання. Перше з яким було, чи вони погоджуються з перейменуванням скверу «Школа мистецтв» на сквер імені Григорія Сковороди. І друге питання, чи ні, вони не погоджуються і ми залишаємо це все так і є. Так от, на перше питання у нас відповіло сорок шість людей, а на друге – сім.
Про голосування не знала, однак перейменування скверу підтримує Олена Пожидаєва.
Я вважаю, що Сковороду – це те, що треба нам е, поширювати. Ну, це, це моя думка, це правда. Е, тому що, наприклад, я знаю, що росіяни вважають, що це їх, що він їх філософ. Я вважаю, що треба зробити так, щоб вони навіть не мог, даже подумати не могли, що він може бути їх. Треба, ну, нашу культуру піднімати.
Я тільки за. Хоч він і з Полтавою пов'язаний не так тісно, я, я, ну, може, я чогось не знаю, але ж це український наш, ну, Сократ. А Сократ – це, це мудрість.
Результати голосування щодо перейменування скверу має розглянути робоча група та топонімічна комісія. А рішення про зміну назви мають ухвалити на сесії міської ради. Про це раніше розповідала секретарка робочої групи з питань перейменування топонімів у Полтавській громаді Тетяна Татаріна. А замість міні-скульптури Сковороди, яку у сквері встановили торік до трьохсотріччя з дня народження філософа, влітку цього року мають поставити пам'ятник.
Вимоги п'ятсот дев'яностої постанови, тобто обмеження, які є, не дають змогу нам витратити кошти з державного бюджету або з обласного місцевого бюджету. Тому було прийнято рішення депутатами міської ради, обласної ради і адміністрації, що за рахунок меценатів ми запускаємо процес створення цього пам'ятника. На, на сьогодні був визначений харківський скульптор азербайджанського походження пан Кадіп, і він вже розпочав створення скульптури. Скульптуру планують встановити влітку дві тисячі двадцять третього року.
За словами Дмитра Луніна, скульптура буде з бронзи та висотою три метри. Нагадаю, Григорій Сковорода був філософом, богословом, поетом та педагогом. Народився тисяча сімсот двадцять другого року у селищі Чорнухи на Полтавщині. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.